Всім привіт! Хотів би зняти сьогодні відосик такий коротенький, розказати про такі трещоточки мілвоковські, якими я користуюся. Це моя перша була. Вона щиткова йде. Простенька, маленька. Це на квадрат 3 восьмих. І потім собі, точніше, мені подарувала дружина, ну якби я впросив її. Вона хотіла щось інше, але я кажу, давай це. Інструмент найкращий подарок для автомеханіка. Тоді появилась в мене ось така, користуюсь ось такою. Ця дуже зручна. Вона маленька, компактненька, в неї не сильно великі оберти, але в принципі достатньо. Таке крутити зверху, щось кришки клапані, щоб не сильно в далекому, якби не, ну, в нормальному доступі, то непогано. Взагалі зручна, маленька, прикольненька. Це, я б сказав би, це ідеальна трещотка. Ну, вона може і не ідеальна, але вона сама універсальна, мабуть, з всіх, що можуть бути. Охрененно, просто класно, топова трещоточка, вообще шикарно. Можна сказати, практично ідеальна. Вона, виходить, йде з набором головок отаких. Типу, отакі вони йдуть. Вони вставляються. Так, не втікать. Вставляються ось так. Можна вставити з іншої сторони. В принципі, ця велика може заважатиме перемикач. Якщо взяти маленьку, в принципі, не заважатиме. Достаються вони та фіксуються штопорним кільцем. В принципі, вони дуже короткі. До 15-ї головки вони йдуть сквозні. Після 15-ї вони вже йдуть не сквозні. Бо якби нема смисла, шпилька все одно не пройде через цей отвір. Але в неї є в наборі ще ось такі переходники. Можна поставити квадрат 3 восьмих, 1 четверта. І в наборі ще є головочки з 8 по 21. І отакий є адаптер для біт звичайних хекс 1 четверта. Але є один в неї косяк прям. Вона, можна сказати, ідеальна, але з одним величезним косяком. Коли вставляєш так перехідник, потім береш головочку, попрацював, дістаєш, і воно дістається отак. Бісить до немочі, просто аж до посиніння бісить. Не знаю, мене це от зараз знімається нормально. Буває, не знімається. Коли працюєш, вона вилазить вічно з цим. Вічно з цим адаптером вона вилазить. Так тримається. Ну, це її величезний косяк. Дуже великий. Трошки клейоночку.
Крушить. Це і дуже великий косяк. Тому компанія Milwaukee подумала над цим і випустила отакі перехідники. Получається, це на одну другу, 3 восьмих і 1 четверта. Вони вже йдуть з фіксацією. Якось тако в кадр попасти. Йдуть з фіксацією. І от їх вже, коли вставляєш сюди, вставляєш, трошки провернув і вставив, вона зафіксувалася, вона не випадає. Все. І з цим вже можна працювати. Взяв, зняв, вона вже не випадає. І от з ними ця тріскачка стає максимально універсальною і взагалі ідеальною. Тому що три квадрати, основні одна друга, одна четверта, 3 восьмих. Вставив, маленьку головочку надів, середню, велику. Працюєш, взагалі нема проблеми. Треба такий адаптер. Оце він. Треба такий поставити. І залізти десь біткою маленькою. Вставив, бітку вставив. Заліз десь біткою маленькою. Крутити. Там всередині є магнітик, воно тримається всередині магнітику. Тому якось отак. Тріскачка офігенська, універсальна. І з оцими штуками вона стала взагалі топом. Три квадрати на три основні типи головок. І все, і можна працювати чим хочеш. Хоч бітами, хоч головками. Чим душа забажає. Ну, а це на підхваті. Вона в мене ламалася один раз. Я трошки психанув, крутанув сильно нею. Але відремонтував, навіть відео є в мене в Тіктоці. Тому якось отак, такий відосик.